Розробка програми "Магазин побутової техніки". Студент групи П К сорок один, керівник групи Прокопів Роман Васильович. Мета дипломної роботи полягає у формуванні збільшення обсягу продажів, створення стратегій маркетингових планів для збільшення кількості продажів через інтернет-магазин, покращення користувацького досвіду, оптимізацію інтерфейсу та функціоналу сайту для забезпечення зручності та задоволення покупців, розширення аудиторії та клієнтської бази, розробка стратегій приведення нових клієнтів та збільшення лояльності наявних. Актуальність. Актуальність теми полягає в тому, щоб підвищити обсяги продажів, розширення аудиторії та клієнтської бази, створення унікального бренду. Постанова задачі. Постанова задачі перед написанням роботи включає в себе визначення функціональності та основних характеристик програмного забезпечення, декілька ключових завдань для створення комплексу обліку розрахункових операцій, аналіз вимог, провести докладний аналіз потреб та вимог користувачів до системи обліку розрахункових операцій, визначити основні функції та нефункціональність вимог до програмного комплексу, проектування інтерфейсу, розробити інтуїтивний та зручний інтерфейс для виведення та перегляду даних про розрахункові операції, забезпечити можливість швидкого доступу до основних функцій та розділу системи. Розробка бази даних, створити ефективну базу даних для зберігання інформації про розрахункові операції, забезпечувати її цільність та надійність, враховувати можливості масштабування бази даних з урахуванням збільшення обсягу даних, реалізація функціоналу, розробити модуль для реєстрації нових розрахункових операцій та здійснення пошуку та редагування існуючих записів, реалізація можливості автоматичного обчислення та аналіз фінансових показників. Інтерфейс головного меню додатку, інтерфейс товару, інтерфейс корзини, інтерфейс доставки, інтерфейс методу оплати, інтерфейс підвищення оплати, підтвердження оплати, інтерфейс замовлення, інтерфейс особистий кабінет, добавлення товару, всіх замовлень та користувачів, інтерфейс відгуків, висновок. В ході розробки дипломної роботи «Магазин побутової техніки» було проведено обширне дослідження та виведення актуальних технологій та тенденцій в галузі розробки веб-додатків. Розроблений веб-сайт націлений на надання користувачам зручності та ефективного інтерфейсу для вибору та покупки побутової техніки. Основні задачі проекту включають аналіз потреб цільової аудиторії, проектування інтерфейсу та структури веб-сайту, розробку функціоналу для відображення та описів товарів, реалізацію корзин покупок, забезпечення безпеки особистих даних користувачів та інше. Робота проводиться у відповідності з сучасними стандартами веб-розробки та принципами дизайну. Проект включає в себе адаптивний дизайн, що дозволяє користувачам комфортно переглядати веб-сайт на різних пристроях, від настільних комп'ютерів до мобільних пристроїв. Використання сучасних технологій та підходів у розробці дозволить створити продукт, який відповідає вимогам та очікуванням сучасних користувачів. У процесі розробки була розроблена детальна техніка документація, яка містить інструкцію з використання адміністрування.
Добре, дякую, Мирослав. Відгук ми зрозуміли цей висновок. Тепер таке питання. Чи можна легко переконфігурувати цей сайт, наприклад, для реалізації іншої групи товарів? Приклад можете назвати?
Ні.
Так. Зачитую відгук. Є питання таке? Відгук на дипломну роботу студента Семковича Мирослава Ростиславовича. Тема програми «Магазин побутової техніки». Показав задовільний рівень теоретичних знань та застосування на практиці.